Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, що ж відбувається на ринках всіх світових, і фондовий, і фондовий японський, і фондовий американський, і ринок Європи, і ринок Китаю, і ринок криптовалюти. Взагалі, що відбувається на ринках, це повний піздець, як то кажуть. В мене вже мінус 200 тисяч доларів тільки по ф'ючерсному балансу. От. І як ви зрозуміли, нічого я вам доброго не скажу. Само собою, весь піздець створиться через Трампа і його торгові війни. Торгові війни, вони приносять хаос на ринках, нерозуміння того, що буде відбуватися завтра, і тому ринки падають. Коли були вибори Трампа і Харріс, само собою, я записував відео на каналі, де я розказував про те, що Трамп не той, за кого себе видає. Трамп, типа, дикарь, тому що в 2017-2018 роках, коли він був президентом, творився повний ужас на ринках. Я про це все розказував, але, само собою, як то кажуть, нікому від того легше не стало. От, що ми маємо станом на сьогоднішній день? Ефір по 1400 доларів, біток по 75 тисяч доларів, S&P 500 впав індекс Dow Jones, NASDAQ впали на рекордні 10% за день. Це падіння рекордне з 2008 року. Останній раз це все було в ті дні, коли вважалися світовою кризою. Тобто можемо сказати, що в нас вже не просто шостий місяць ведмежки в крипті. Робив я попередження, в тому числі і в безкоштовній групі. Я писав, що цигани по всьому світу понабирали защуки ефіра. Тоді ціна була в районі 4 тисяч доларів, і тоді, як то кажуть, ніхто не міг подумати взагалі, що можемо ми ще раз колись побачити 1400 доларів. Я писав, що погана новина в тому, що з такими холдерами йому нема чого йти на перехай, і витряхувати будуть або плином часу, або величиною пролива там більше 50%, бо ж X3 плече нереально, щоб ліквіднуло, думають вони. Хіба тупо хлопцям мало би заканати, як мені, але в 2020 році мені не заканало, і їм, як ми бачимо, також не заканало. Відповідно, дуже багато людей, в тому числі і публічних, поліквідувалися. Ми зараз в наших групах тянемо просадку. В мене особисто просадка вже досягнула на сьогоднішній день 200 тисяч доларів. От скрін. Причому ж не так давно, ну, типа, не так давно в мене був плюс за місяць 72 тисячі доларів. Тобто сьогоднішня просадка в мінус 200, це, звичайно, ужасно. От скрін, де я написав, що там це тільки один гаманець, це тільки один ф'юч, спот не враховується.
Так що маємо таку-то маємо ситуацію. Давайте подумаємо, що з тим всім можна робити далі. І на даний момент я вважаю, що найдоречніше це, ну, скажімо так, вже не панікувати і просто найдоречніше вже це не приймати ніяких торгових рішень, по крайній мірі в той день, коли все обвалилося, коли все попадало і там продовжує падати. Тому що в нас тренд шортовий. Мені дзвонять, пишуть багато людей, які хочуть там щось відкупляти, там щось продавати, щось там на останні гроші закидати. Можливо, це вже і позичені гроші, можливо, це вже гроші і кредитні. І я би такого не радив робити. Тобто, знаючи ринок, якщо вам дають можливість відкупити по 1400, ну тобто не виключено, що не буде 700. Тому такого я би не став робити. Да, за 700, можливо, це перебор, але все-таки ніхто не знає, скільки буде мінімум, той самий менший мінімум. А мінімум ніхто не зможе відкупити. Це я вам гарантую. Значить, я наразі не відкупляю нічого. Я наразі тримаю такі от позиції. Давайте їх разом з вами подивимося. В мене є лонг по ефіру, він зараз мінус 53 тисячі доларів. І в мене є такі от позиції. До речі, що цікавого, що цей шорт по бітку, я з ним сижу вже дуже довгий час, і з тим шортом по бітку я сидів, коли біток був по 110 тисяч, по 109 тисяч. За весь час мені він накапав 1500 доларів фандінгу. Тобто оцей шорт, він вже мені приніс 1500 доларів реалізованого прибутку по фандінгу. Я його відкривав ще взагалі перед тим, як біток сходив якраз на 110 тисяч. Просто я розумів, що не все може бути так гладко, і я його тому і не прикривав. Я тримаю бітка, яку ви вже бачили в шорт. Ну, це шорт, який я взагалі не звертаю на нього увагу. Позиція Трампа, яка мені зараз на даний момент там мінус, вся повністю сума в мінусі, тобто не може бути мінуса більше, ніж 5 тисяч доларів, тому що вже мінус 4200 і максимальний збиток може дойти до 4995. XRP, який я щойно відкрив, ну, але то не важно. 2900 по МОГу, 2700 не реалізовано. Тобто, як ми бачимо, теж позиція впала в 10 разів і позиція показує мінус вже практично всю суму, яка на неї виділена. Тобто закривати її просто нема сенсу. BAT, який показує мінус практично так само, там лишається зараз 5000 мінуса, 7500, тобто повністю об'єм всієї позиції, якщо BAT буде 0. Далі ми бачимо Хіпо 900 з 1000 доларів, тобто виділених коштів на Хіпо 1000, а мінус ми маємо по Хіпо 900. Наприклад, Jelly Jelly, наприклад, Peanut 3700 з 5. Тобто, як ви бачите, всі позиції, вони там в просадці на мінус 90 плюс процентів. Тобто їх вже і закривати толком нема сенсу. Ну, тобто тут вже і нема сенсу їх закривати. Навіть Arbitrum з долара впав до 0,26 центів, і це вже мінус там 11 100 з 14 800, які можуть бути повністю мінусові. По карті ліквідації ми бачимо, що в нас і зверху, і знизу є цікаві зони, які нас теоретично можуть цікавити, але зверху тих зон набагато більше. Тобто зверху ціні є набагато більше, що збирати. Тому можна все-таки очікувати, що скоро буде якась кульмінація. Наприклад, по тому самому бітку ми мали би прийти в зону там 85 тисяч, ну вже, скажімо, ближчим часом, коли це все закінчиться. Те саме і по ефіру, зона 1800 доларів в нас пріоритетна. Тобто я би наразі, ну прям вже не хотів забігати про те, що ми там будемо по 1000 чи ми там будемо по 1200. Ну, швидше ми будемо по 1800. Просто не в періоді одного дня, а можливо в ближчий тиждень-два. Знову ж таки, є такий графік Bitcoin M2. Це є графік до грошової маси до біткоїна. Тобто цей графік, він практично, ви бачите, він в такому місці, де є кульмінація. Тобто, по суті, ще, можливо, сьогоднішній день і на графіку бітка буде досягнутий той мінімум, який мав досягнутися згідно оцього паттерну Bitcoin M2. Тобто динаміка другої половини квітня-травня стане визначальною. Тому я би наразі не робив передчасних висновків, що ми йдемо саме по бітку на ноль і всьому, як то кажуть, гайки. Друзі, давайте підсумуємо тепер, що ми маємо. Значить, на даний момент в нас всі ринки впали. На даний момент у нас падіння найбільше по крипті, найстрашніше з 2020 року ковідного дампу. Наразі всі там, кого я знаю, публічні експерти, вони практично всі поліквідовані і практично всі не мають ніяких відкритих інтересів по ринку, тобто якихось ф'ючерсних позицій, лонгів в них немає. То, що ви побачили, в мене там ще висять пару, ну як пару, там 30 нещасних лонгів, і то ті лонги вже на мінус 95% в просадці. Тобто я їх не закриваю суто через те, що їх нема сенсу закривати, і суто через те, що там дотриманий був ризик менеджмент. Тому їх, в принципі, ще досі не ліквіднуло. Хоч там вже є значуща цифра мінуса, як я казав, це мінус 200 тисяч доларів. От. На даний момент маємо то, що маємо. Я нічого не чекаю від ринку там якихось феєричних і не чекав, в принципі, феєричних альтсезонів, булранів. Но на даний момент, по-моєму, сталося то, Без чого не починається жоден альтсезон і жоден булран. Тому я би на вашому місці починав розбиратися в ринку, починав вивчати тему ризик менеджмента, починав вивчати тему трейдинга, тому що зовсім скоро вона вам буде дуже необхідна. Зовсім скоро, коли оце все перейде, скажімо, в минуле, вам треба будуть навики. І ці навики ви маєте застосовувати для того, щоб заробляти нові кошти на новому циклі росту, який неодмінно буде. Коли він буде, ніхто вам точно не скаже. Все, всім бажаю успіху і бажаю терпіння триматися в той нелегкий час. Побачимося в наступному відео. Всім па-па!